Кадрові зміни, військова підготовка населення та нові комунальні заклади. Більше півсотні питань нині розглянули депутати Закарпатської обласної ради.
Закарпатська обласна рада вирішила зачитую проект
Найбільш тривалими та емоційними були кадрові.
питань.
Зокрема, двадцять три депутати запропонували звільнити заступницю голови облради Андріану Сушко.
Шановні колеги, голови Закарпатської обласної ради восьмого скликання Сушко Андріани першого питання, яке вам розданий, взаємобачення
Перед голосуванням їй надали слово.
Розумію, що кожен міряє по собі, і ви, напевно, думаєте, що мене хвилює якась формальна посада заступника в той час, коли я, як і більшість українців, маю найголовніше призначення в своєму житті – працюю на благо України і роблю все від мене залежне заради перемоги. І це сьогодні для мене найвища честь, і ніщо інше мене, як і будь-якого патріота нашої країни, не хвилює. Відповідь на запитання, хто є хто, неодмінно буде, і набагато швидше, ніж хтось сподівається.
Після виступу пані Сушко покинула сесійну залу, а депутати розпочали таємне голосування. У результаті п'ятдесят один депутат із п'ятдесяти двох, хто голосував, підтримали звільнення Андріани Сушко. Відтак закарпатські обранці підтримали складання мандату депутаткою Іриною Галай. Вона через сімейні обставини більше часу проводитиме за кордоном і не зможе бути депутатом.
п'ятдесят відсотків мого часу буде знаходитися, я буду в Німеччині. Тобто це не відрядження, це моє життя, і я е, вибачаюся перед вами всіма, але і дякую за таке рішення.
Також депутати проголосували за створення півтора десятка комунальних закладів. Здебільшого це професійно-технічні заклади освіти, де тепер їхнім власником є обласна громада.
Закарпаття, в тому числі за програмою «Турбота».
Водночас є й абсолютно нові структури, як Центр олімпійської підготовки чи обласний центр підготовки населення до національного супротиву.
Закарпаття увійшло до трійки.
Останній очолив полковник Юрій Біляков, колишній командир шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Зе Ес У.
Року за Україну, громадянства України. Далі підприємство, яке буде займатися народним супротивом, насправді дуже важлива річ. Це от уявіть собі, що в кожній територіальній одиниці буде до сорока людей, які будуть навчати надати першу медичну допомогу. Що робити в тих чи інших випадках, далі вже не буду говорити, що вони мають робити, але цих людей научать. Тому цей народний супротив – це насправді то, до чого ми мали готуватися до війни з чотирнадцятого року. Зараз ми створили, я важливо для мене, що саме Юра Біляков, наш ужгородець, буде цим займатися, який має досвід бойових дій, неодноразовий від Афганістану до сучасної війни, яка є в Україні.
Крім того, депутати підтримали кілька звернень до президента та Кабміну. Зокрема, щодо включення обласної нейрохірургічної лікарні як надкластерної у новій медичній системі, ремонту траси Київ-Чоп, зменшення іпотечних відсотків для мобілізованих тощо. Водночас не набралося голосів, щоб підтримати звернення до керівництва країни про повернення військовим додаткових виплат. Хоча ще годину тому від імені цих же депутатів військовим вручали подяки та нагороди.
Також на сесії депутат Федір Шандор, а за сумісництвом військовослужбовець шістдесят восьмого батальйону сто першої бригади Т Р О, приніс прапор Угорщини із підписами українських військових етнічних угорців, які нині воюють в різних
В місті Ужгород, вона державного значення.
Передати знак подяки від уряду угорського народу, від угорських волонтерів, які допомагають, надсилають нам багато допомоги.
бригадах Зе Ес У, і передав знамено угорським дипломатам.
Прапор, який підписали, прапор символ угорської революції проти російського поневолення в п'ятдесят шостому році. Ми дякуємо угорському народу. Köszönjük a magyar nemzet.